Сьогодні зранку нам в студію зателефонував один з пошаних для всіх Черкас особа, син міського священника. Він нас запросив на звану вечерю у свій дім. Сьогодні ми перевіримо всі міфи та легенди про багатство священників в Черкасах. Ми, як вічливі люди, звісно ж, купили йому гостинців. Сьогодні, як ви побачили, ми вже прибули на Палац двісті шістдесят. Зараз ми зателефонуємо, і хазяїн зараз вийде. Сьогодні ми перевіримо, чи є все-таки в домі ті самі багатства, про які розказують всі Черкаси. Турецькі, індуські коври, па, прянощі, делікатеси, золоті вази, ікони часів Київської Русі та інші інші багатства, хрустальні рю- люстри та сервізи. Зараз ми все перевіримо. Давайте пройдемо. Добрий день, хазяїн! О, добрий день! Добрий день. Проходимо, проходимо. Доброго дня. Ми вже посиділи трошки в домі. На самом деле дуже багато, але нам просто не дозволили показати такі великі хороми, там стільки золота, що ви навіть уявити собі не можете. Поки з государя їдуть уже служанки і слуги, щоб принесли нам великий делікатесний обід, ми розсмотримо зовнішню частину цього бідного дома. В першу чергу ми не можемо не помітити про е, цю, цю машину, яка на перший вигляд дуже якась погана, да? Але потім ми можемо помітити, що номера такі є це раз, а по-друге, вона була просто освячена московським патріархатом. Якщо ми на це пройдемо до цієї машини, вроде би якась немита така, погана, але заглянувши, там є золоті, бронзові і серебряні ікони. Мені наші істочники і, ну, оценщики говорять, що це ікони часів Київської Русі. Я не знаю, чи це правда, але, ну, знаючи, що в цьому домі, я впевнений, що це ікони Київської Русі.
Також ми знаємо, наскільки гулящий і любить повеселитися священник наш один з самих багатих в Черкасах, тому іноді він закатує великі гулянки і після відтоді він відспівує померших і не тільки, він приходить додому зі своєю великою компанією і оприходує пару бутилочок. Як можна помітити, тут багато пива «Арсенал», тут десь, мабуть, з десяток бутилок. Можете просто подивитися. В камеру. Скільки тут просто арсенал. Ну то есть тут настільки багато, там навіть, розумієте, кокаїнову бутилку, вона вся просто комусь порохі. Тобто не порохи, а муці. Можемо пройти далі. Обов'язково хочу показати, наскільки е, Олександр Ратай хоче, як його називають, борода в місному синдикаті, хоче показати, як він наскільки він бідно живе. Бачите, які якісь погані е, якісь структури, якісь от занедбані сади, нібито якесь погане дерево, да? І все це якось погано виглядить, але на задньому дворі, в самому кінці дому, по легенді і, наверно, по правді, знаходиться саркофаг князів Київської Русі. По моїм істочникам, десь п'ять князів, їхніх трупів валяється в цьому саркофагі. Він прикритий якимись шинами, якимось занедбаним сміттям, але я впевнений, там трупи, там заховані мільйони доларів, золото, часів ще золотих просто віків Київської Русі. Я впевнений, Ілля Ратай живе багатше, ніж дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх Черкас. І навіть ніякі Ігорі Калєцькі з їхніми наркоімперіями не сравняться з тими багатствами і золотом, і реліквіями, які знаходяться під цим домом, в цьому домі і взагалі везде. Зараз ми позовемо е, сина самого, щоб він нам роз'яснив пару ситуацій. З приїхали слуги і принесли поляну. Її накрили і в голові з сином сідаємо їсти. Доброго дня! Сьогодні ми вам вже зустрічаємося на митниці, після того, як ми вже пообідали в домі священника. Сьогодні ми зустрілися з експертом у цій справі Кирилом Мефодієм. Добрий день.
Добрий день.
Давайте присядемо. По-перше, я мені хочу запитати, як ви ще познайомилися, як ви вже узнали про Олександра Ратая?
Та одним от е, вечором сидів в інтернеті, шукав Г Д З з алгебри та натрапив на цікавий пост про Олександра Ратая.
Дуже цікаво. А що ви взагалі узнали, що ви взагалі робите? Ви ну, тут експерт по всій митниці, а що ви таке вияснили?
Ну, я провів слідство, десь ну, три тижні я проводив слідство, шукав різну інформацію. Наприклад, я знайшов, а, що Олександр Ратай краде пожертвування з церкви та спускає на кейси в К С Г О.
Давай, снимай, я кейс открываю.
Ну, це вже жорсткі заявочки. А ш- на що він ще тратить гроші, ви знаєте?
Він тратить гроші на різну фурнітуру, антикваріат, наприклад, ікони Київської Русі, та хранить їх десь там у Швейцарії за кордоном.
Ну, це дуже дорого. А ну що, що з такими людьми треба робити, як ви думаєте?
Я вважаю, що треба бити батогом по жопі.
Я там трошки згоден. І наостанок я хочу запитати одне питання. А що ви думаєте про Ігоря Калієвського?
А, а где мой гашиш?